Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog U A. Зараз іду на пошту отримувати посилочку. Там подарунок від Катюні, сюрприз. Ні, я знаю, що там, але Катя казала, я так хочу, щоб в тебе така футболочка була, хочу тобі її подарувати. І ось зараз іду вже отримувати цю посилочку. Отримала. За пересилку я заплатила сімдесят п'ять гривень і все. Зараз піду додому, вам покажу. Так, вже прийшла додому, зараз буду це діло розпаковувати. Розпаковка! Хоч би не порізати. Та-дам! <laughs> Пакетик в пакетику. Але вже це бумажняний, папіровий і, і з такою та-дам, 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 парам-пам-пам. Ой! Футболочка така. Тарам-пам-пам. Але на спині ось така штука. І як символ-, символічно дерево – це принт, це не вишивка. Дерево з нашими гілочками, яке переходить в коріння. Тепер я розумію, чому Катюня хотіла, щоб в мене була така футболочка. Зараз я на інший бік перегорну. Так, чи краще поміряти? А тут зараз, дорогенькі, сама хвилююсь. Ось так і просто написано Україна і там щось на англійській мові. Щось про фамілію, про родину. Дякую, моя дорогенька, зараз поміряю. Ну ось, вона така, знаєте, легенька, хебешка. Ось так. Спина на спині. Чи видно було, чи та я так тільки крутиться. Легенька така.
Ось така футболочка від Катюні. Зараз поп'ю водички. Зараз беру, беремо ось таку воду трускавець, слабо газована. Але мені подобається, я за кольором не додивилась, кажу чесно, мені подобається не газована. Ну, слабо газована, то теж класно. Хочу попити водички. І взагалі воду потрібно пити, це корисно для здоров'я. У неї такий приємний смак. Ми раніше миргородську брали, але, не знаєте, чи то надоїло, чи ще щось. А скуштували трускавецьку, класна водичка. М-м. Знаєте, що пригадала? Я нещодавно так, я готувала кабачки, але у мене в холодильнику ще є два. Як, якщо я сьогодні з, з ними нічого не зроблю, я їх просто викину. Сезон кабачків розпочат, тому в мене сьогодні знов кабачки. Порізала, посолила. Зараз тут олія, перчик, часнок і ось таку спецію додала. Розмішаю. Кожен раз нова спеція і кожен раз <laughs> новий смак. Змащуємо. Минулого разу я додавала спецію, зараз вам покажу. Ось такі томати, то було темніше там. А сьогодні вирішила, що не хочу йти на місце. Тому змащуємо олійкою кожен кожен кусочок. Знаєте, якраз, як в аптеці, як кажуть, і навіть не залишилося. Можна додати не обов'язково сушений чеснок, може свіжий є, зубчика два-три можна видавити сюди. А зараз буду нарізати томати. І в мене ось такий сир моцарелла. Минулого разу я сир натирала, а цей раз вирішила ні, порізати слайсами. Ну, як порізала, так і молодець. І помідорки порізала.
Я помідорки і тоді різала, зараз буду це все викладати. Томати потрібно підсолити, ну, хто як любить. У нас люблять, є люди, які не люблять. І зараз духовка у мене вже на сто вісімдесят градусів, порізала сир ось так, бачите, ну, як порізала, так там десь товще, то нічого, воно буде запікатися. І в духовку на хвилин двадцять, двадцять п'ять. Ну, воно як буде видно, так воно і буде видно, тому швидко робляться. Олія тільки ота, що зверху мазали. А так, і добре. У мене пройшло вже двадцять хвилин, час діставати. О, о-о-о, яка смакота! Бачите, коли сир не потерла, зараз виключу духовку, ем, він більше якось так тече, але нічого. І це ще від сиру залежить. Але корисно, жирів немає, овочево, але ситно, тому що моцарела. Тому рекомендую. А ще, знаєте, беремо, у мене ось укроп, я купувала, вже давно його купувала. Помила і в цьому судочку скляному стоїть. І так от взяти ще прикрасити. Та навіть на святковий стіл можна таке виставляти. Таку красу неймовірну. М? А знаєте, чим мені подобається цей рецепт? І це так запікати, там же ж немає олії, тільки пергамент антипригарний. Так, він в мене закінчився, потрібно буде піти купити. Останній сьогодні. Тим, що олію ми кладемо тільки зверху, то коли ми там змащуємо, і все. І кабачки запікаються, вони не, не такі, що, знаєте, м'які, що розвалюються і ще щось. Зараз я приберу начинку тут, хочу вам показати. Вони такі напів, напівсвіжі, але не сирі. Розумієте? І е, Оля писала, можна зробити, знаєте, яку начинку? Взяти якийсь м'ясний фарш, обсмажити з цибулькою. Зверху теж викладаємо. Потім можна томатики і сир.
Зовсім інше блюдо буде. І ще, знаєте, хто любить, можна додавати болгарський перчик. Ось коли сезон вже буде, почнеться, теж начебто кабачки, різна начинка і зовсім різні блюда. І навіть, навіть якби у мене були шампіньйони, теж можна було б, знаєте, таку обсмажити шампіньйони і зверху покласти сиром. То ц-, і якщо ще додати м, відварена курочка зверху, то це жульєн на кабачках був би. Це я так зараз. У мене, знаєте, не кулінарний канал, я не знаю в грамах там е- і так далі. В мене все інтуїтивно, в мене все йде так, знаєте, от думка прийшла, фантазія працює і все. Тому в мене не кулінарний канал, в грамах, міліграмах, в калоріях я нічого такого вас не навчу. Я просто ділюся тим, що я готую. І зараз я це буду куштувати. Смачного! Смакота. Але томати зараз ще, знаєте, не кожен томат, який я купую, має справжній аромат. Ці томати, що я купувала, вони ще такі трав'яністі якісь. Ну, нічого. Ось таке я сьогодні наготувала. Да, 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 вечір біля річки. Наготували все. Все, кабач... кабачат нажарили, насмажили. Несподівано поїхали на річку. Боже, хто там? Хтось там стрибає. Несподівано поїхали на річку, тому що їхали по справах, збирали там посилочку. І зараз тут чекаємо людей, щоб передати цю посилочку. Домовились тут і біля річки трішки погуляти. Я в новій футболочці. Хтось рибку ловить, хтось уже плаває. Ось така краса. Обожнюю ловити ось такі миті життя. Як тут класно. Яка краса.
А що я знайшла? Ось така краса. Краса. Ось так я і ловлю позитивні миті життя. Біля річки так класно зараз. Чудово. Хтось на байдарках пливе. А ми вже будемо повертатися додому. Хочу вам побажати побільше гарних новин. В кожному дні ми шукаємо і знаходимо позитивне. І все буде добре. Обов'язково.